Повідомити, сказати на рахунок, можливо, деяких неточностей і неуявлень до кінця щодо призначень. На жаль, але дійсно зараз ніж час, сьогодні в нас є багато проблем з кадровими питаннями. І, можливо, це в зв'язку, що немає біля влади, в принципі, і може, і слава Богу, що немає одної політичної сили, яка має тотальну владу, яка одноосібно вирішує, призначає і ні з ким не радиться, так як ми вже це проходили і ми бачили, чим це все закінчилося. Зараз у нас більшість всі процедури демократично і узгоджуються між громадськістю, політичними партіями «Свобода», «Удар» і «Батьківщина». Звісно, що є якісь призначення вдалі, а є далеко не вдалі. І дехто думає, що відбулося якесь голосування рейтингове і оцінювання, і те саме стосувалося призначення Облєщика, то ви глибоко помиляєтеся. Насправді це була показуха і такого нічого подібного і не відбувалося. Його просто призначили, бо, можливо, до кінця не розібралися.